Полтавець Юрій Іванов – донор зі стажем. Чоловік здає кров вже 12 років і має посвідчення почесного донора України.
Така думка прийшла, що це хоч щось таке може в моєму житті відбуватися, що може допомогти людям. От і все. І цим ось я керуюся досі. Це корисно. Я того не знав раніше, але зараз я вже відчуваю по собі, що так, є зміни якісь там, тобто я краще собі почуваю.
Юрія та інших почесних донорів, які живуть в області, привітали з, так би мовити, професійним святом – Міжнародним днем донора крові. До привітань долучилися працівники Червоного Хреста, які подарували їм символічні червоні серця.
Кровь нужна постоянно. И в мирное время, и вот в такое наше нестабильное время, когда есть много раненых. Поэтому сейчас донорство, именно безоплатное донорство, это, я считаю, что активная гражданская позиция наших полтавчан.
На честь свята на станції переливання крові провели акцію під назвою «Даруйте кров, рятуйте життя». До неї долучилися не лише досвідчені донори, а й студенти полтавських вишів.
Всі ж знають ці правила, які там, що не треба, що робити перед тим, як здавати кров. І всі там, може, ти хотів вчора подивитись футбол, але хлопці сьогодні прийшли, бо вчора не могли навіть пиво попити. А прийшли сюди, бо знали, що треба здавати кров.
На станції переливання крові відзначають зниження кількості здорових донорів. Кажуть, така тенденція по всій Україні. Багатьох бажаючих просто не допускають до операційної через стан здоров'я.
Це люди, які перенесли там захворювання різноманітні. Це гепатити, захворювання крові, оперативні втручання, онкозахворювання, шкірні хвороби, там багато, гіпертонічна хвороба, багато інших.
Минулого року на Полтавщині безкоштовно здало кров 15,5 тисяч людей. Протягом 2013-го було заготовлено 14 тисяч літрів. Сьогодні у регіоні мешкає 2862 почесних донора України.